Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. Подивіться, яке у нас надходження. Tesla Model X 90D, 2016 рік. Повний привід, 90 кВт батарея. Чорний автомобіль на чорному комбінованому салоні. Шкіра, текстиль, електроприводи, пам'ять сидінь, пам'ять керма. Все присутнє. Камера задня. Автомобіль має 180 тисяч пробігу. Дуже збережений стан. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, все професіонально виправили. Працює кожна кнопочка, це шестимісна версія, два капітанських сидіння, третій ряд сидінь так само два. Так виглядає, панорамний дах. Кожна кнопочка працює, стан батареї близький до ідеалу. Можливо, перевірка на будь-якій станції. Можливо, дистанційна покупка, є ззаду під фаркоп. Можна тягнути все, що завгодно. Оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова резина. Тут так само все працює. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхати, потестити і купити. Можливо, покупка в лізинг, кредит за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте на цю красуню, купуйте. Кільцева 60, місто Львів, компанія «Автопарк».